400 батончиків за зміну виготовляють в їдальні Голинського ліцею. Тут кожен відповідає за певний процес. Хтось лущить горіхи, хтось пакує готовий продукт, а хтось робить заготовки на наступний день. Виготовляти енергетичні батончики голинянкам запропонувала їхня односельчанка, яка й поділилася з ними рецептом. Він, зі слів працівниці ліцею Марії Грицак, є досить простим. Такі смаколики, каже, можна зберігати до 2 тижнів.
Там є все, що потрібно для організму. Там є курага, ізюм, горіхи, мед, згущене молоко, що ще? І вівсяні пластівці за основу йдуть. Ми робимо так, якби 10 порцій за раз. Бо порція одна розрахована на кілограм вівсяних пластівців, ми робимо заміс із 10 кілограм.
Деякі продукти для батончиків, зі слів Марії Грицак, безкоштовно надали місцеві підприємці. Частину приносять самі голиняни та передають за кордону ті, хто давно виїхав з Голиня.
Відразу ми мали таку свою фінансову подушку і докуповували тих продуктів, яких нам не вистачає. А тепер ми бачимо, чого нам не вистачає. Знову через соціальні мережі просимо. От минулого тижня зверталися до наших бджолярів. Дайте меду, дайте меду. Не вистачає нам згущеного молока. Просимо згущеного молока. Найбільша у нас потреба у куразі і згущеному молоці.
Волонтери роблять заготовки для батончиків наприкінці зміни та залишають їх настоятися на ніч. Наступного дня продукт кидають в кокосову стружку або кунжут та фасують. Вага батончика приблизно 100 грам. Перші вироби, розповідає Марія Грицак, вони важили, а зараз на око навчилися визначати вагу. Ольга Комар пакує батончики у харчову плівку. Допомагає тут від самого початку в вільний від роботи час.
Вирішила долучитися, тому що дуже тривожно було сидіти вдома, читати весь час новини. А коли ти приходиш сюди, ти спілкуєшся з людьми і ти розумієш, що ти робиш щось добре, яке допоможе нашим солдатам краще почуватися. Солдати будуть відчувати, що про них думають, і будуть, відповідно, ситі і будуть краще воювати.
А це чистить горіхи для майбутніх батончиків Михайло Ляхович зі своїми друзями. Каже, стараються допомагати, коли є вільний час.
І ми всі хочемо з хлопцями передати там на передову привіт. Ми з вами. Розуміємо, там дуже тяжко. Але разом ми сила. Ми вам стараємося, чим можемо допомогти. Слава Україні! Героям слава!
Поруч дівчата вирізають наліпки на батончики. Серед них і 15-річна Діана. Зараз дівчина пакує готовий продукт у ящики. Також кладе туди патріотичні малюнки. До процесу, розповідає, доєдналася з перших днів.
Я хочу будь-якими силами допомогти нашим хлопцям, адже вони роблять так, що ми можемо спокійно спати і не боятися, що вночі щось може статися з нами. І ми хочемо усі разом якусь допомогу зробити для цього. Я думаю, що їм це буде дуже приємно, якщо хоч якось ми їх підтримаємо і допоможемо, адже вони роблять дуже складну роботу.
Свої енергетичні батончики голинянки охрестили байрактарчиками. Відправляють їх з автомобілями волонтерів військовим на передову. Галина Марійшин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.